Дати вам інформацію.
Для міста Житомира День Перемоги, можна сказати, одне із найкращих традиційних свят. Урочистості в місті традиційно проходять дуже гарно, пафосно. Виходять, як ніколи, родини з сім'ями, виходять всі родини і перебувають довгий час на різних майданчиках і взагалі біля монумента слави. З дев'ятого числа, вже починаючи з дев'ятої години тридцяти, відбудеться шикування колони біля військового корпусу на вулиці Бердичівській. Громадська організація «Червона зірка», «Пошук» залучають своїх партнерів із Києва, із Києва і з інших куточків України. І з вісімнадцятої години, буквально на десять хвилин, відбудеться реконструкція бою. Вона буде відбуватися біля монумента, з лівої сторони, трошечки нижче. Ви вранці побачите ту територію, яка буде відгороджена турнікетами, тому що близько тисячі холостих патронів буде вистрілюватися. Ми сподіваємося, що, розкриваю секрет, буде горіти німецький танк. І знову ж таки діти, батьки можуть побачити це гарне дійство.